З днем народження.
Але ж я хотів торт.
Ти бачив, скільки коштує. Хочеш торт, зроби сам.
Шість білків, які добу простояли при кімнатній температурі. Додаємо цукор, горішки. Додаємо борошно, ваніль. Перевіряємо. Додаємо горішки. Обережно перемішуємо. Форма середньостатистична. сто сорок градусів близько двох годин. На плиту ставимо молоко з цукром, шість жовтків, які добу провели в холодильнику. Перемішуємо. Молоко закипіло, поєднуємо з жовтками, повертаємо на плиту. Ще раз доводимо до кипіння і прибираємо. І залишаємо охолоджуватись. Коржі випеклися і охололи. Беремо масло кімнатної температури. За три-чотири підходи додаємо жовтки. Крем ділимо на три частини, одну відкидаємо. Додаємо чорний порошок. Зверху шоколадний. Стабілізуємо в холодильнику чотири-п'ять годин.